Альбатрос Шарль Будлера. Буває, моряки піймають альбатроса, як заманеться їм розваги та забав, І дивиться на них король блакиті скоса, він їхній корабель здалека проводжав. Ходити по дошках природа не навчила, він присоромлений, хода його смішна. Волочиться за ним великі білі крила, як весло по боках розбитого човна, І незграба, немічний ступає клишоного, Прекрасний в небесах, а тут тік інвалід. Той ляльку в дзьоб дає, а той сміється з нього, каліку вдаючи, іде за птахом вслід. Поет я кальбатрос, володар гроз і грому, хлузує з блискавиць, жадає висоти та вигнаний з небес на падолі земному, крилатий велетень не має змоги йти.